Можна?
Ну що ще? А, це ви, Ірина Олександрівна. Ой, Ірина Олександрівна, знову двійка і знову наш знаменитий Бабукін. Ви що, з ними самі не можете впоратися?
Ну, Руслане Федоровичу, ну не можу я вставити йому мізків, не можу. От вчора, наприклад, він зірвав урок географії. Сказав, що пішов відкривати нові країни. І вийшов. І так вийшов, що тепер Галина Валентинівна не може уроки через Zoom проводити. Приходиться через Google Meet.
Ірина Олександрівна, ви мені це того не розладайте дисципліну. Ви розумієте, що зараз не можна виключати дітей зі школи, тим більш В П О. Районо нам цього просто не дозволить. Ви ж педагог, а ви не можете справитися з учнем. Давайте сюди вашого Бабукіна.
Шановний бабусю. Руслан Федорович.
Викликали, Руслан Федоровичу?
Заходь, заходь, Бабукін. От розкажи мені, чому на тебе всі вчителя скаржаться? Навіщо ти вчительниці математики зламав електронну указку?
Та я. Я не хотів, я більше не буду.
Не хотів він. Звісно, що більше не будеш, другої в неї нема. А от ти мені скажи, Бабукін, ти навіщо дошку намазав воском?
Ну, ви пам'ятаєте, Руслан Федорович, для того, щоб е, на неї крейдою не можна було писати. Е, а я не думав, просто так.
Не думав він. Нічим в тебе думати, Бабукін, нічим. Е, А навіщо ти на уроці англійського вчительниці звук вимкнув і включив свій реп?
Англійською мовою.
А ти замислився над тим, про що там співається? Бачу, що ні. То ти ще й рекламуєш чужий реп у школі, замість того, щоб вчити свої слова.
Та я думав, що так крутіше буде, щоб всі під- підспівували.
Підспівували, та вчителька подумала, що в неї вірус на комп'ютері.
Руслане Федоровичу, а на минулому тижні він мені також надіслав презентацію, а замість слайдів там були меми.
Меми? Бабукін, ти що, вирішив школу перетворити на тік-ток?
Ну а що, було б веселіше.
Можна члени Бабукіне?
Так, так, заходьте, що там у вас?
Учні на уроці історії запустили ефір в Тіктоці і запустили голосування, хто був кращим князем Київської Русі.
І що, це ж інтерактив. Дітям цікаво. Головне, щоб хештеги правильно ставили, та фейк не поширювали.
Але ж підручник вони навіть не відкривали.
А у дві тисячі п'ятдесятому хто підручники читає? Вон, у мене штучний інтелект все перевіряє. Ви головне слідкуйте, щоб вони меми історично культурно робили. Так, так, заходьте, що там у вас?
Пане директоре, в нас проблема. Штучний інтелект, що перевіряє домашку, знову поставив двійку вчителю фізики. Каже, він задачку неправильно розв'язав.
Що тільки не насниться. Схоже, я і справді перевтомився. Час збиратися додому, ще й свято сьогодні.
Дорогі вчителі, ми хочемо подякувати вам за ваш труд, знання, котрі вклали нас впродовж навчальних років. І хочемо подарувати цю книгу привітань, аби вона залишилася надалі в нашому ліцеї, аби нові учні записували свої побажання не тільки в День вчителя, але й впродовж навчальних років. Ми хочемо, щоб вона залишилася тут назавжди, аби нові вчителі-організатори бачили, як минуле покоління обожнювало навчання та наш ліцей сімдесят два.
Хай мир прийде швидше.
Онлайн навчання – ваш виклик.
Ваші уроки – наш шлях.
Бережіть себе, ми віримо у вас.
Без вас світ був би іншим.
Ваші знання – це скарб для учнів.
Дякуємо за ваш труд.
Завжди радіємо вашим урокам, віримо в вас і разом рухаємося вперед. Дякуємо за підтримку. Ваш урок – ваша любов.
Хай мир прийде швидше.